Військовослужбовці можуть отримати право на виїзд за кордон для того, щоб провідати своїх рідних по крові або по шлюбу. Даний закон номер вісімдесят дев'яносто зареєстрований в Верховній Раді. Крім того, обчислення тривалості такої відпустки відбувається без урахування часу, необхідного для проїзду до місця проведення відпустки та назад, але не більше чотирьох діб в один кінець. Також військовослужбовцям час, проведений на військовій службі, пропонується зараховувати на пільгових умовах. Що мається на увазі? Це один місяць служби за три місяці у порядку, який визначить Кабінет міністрів України. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях.